Значить, так. Ну, має десь він бути, ну, метр. Н- Ні, напевно, сантиметрів сімдесят, ну, може, півтора метра, а де його вчепити? Ну, напевно, біля вікна. Чи на потолку? Та вже я не знаю, де його аб був. Ну, метр, метр, да.
Тошунь, ти про що?
А я тиво, матусь, ти мене питала, що на день народження, ну, то мені цяцьки ці іграшки не, не купуй. Я, я хочу, знаєш, що кондиціонер. Дуло. Знаєш, мам, я того року так обріз. Пукнуть страшно, тільки травень, а духота вже. Боляче уявити, що як ще луна прийде, сектуна підпустить. Та й що, газова камера? Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко. З луною їмо бобові і газуємо чудово.
Ну, тоді треба трошки часу, щоб я назбирала, Тошунь.
Ага, то що воно щось дороге, да, матусь?
Ну, одна тільки установка шість тисяч.
Мати Василева. Ну, дивись, ну, мам, я- ми, ми ж дитинка купляємо.
<laughs> Я постараюсь назбирати.
Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, вогник. Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко.
Коротше, матусь, купиш мені віяло, щоб я поменше мріяла. І такі же полишті губ закаточне.